Щодо гарантій безпеки, знову ж таки, говоримо з ефіру в ефір, але остання заява президента України, знову ж в Майамі розглядали це протягом цих кількох зустрічей чергових. Що каже президент України? Що зараз це виглядає гідно, щось уже погоджено. Буде погод... Якщо документ буде створено, то він буде розглянутий в Конгресі. Але певна частина гарантій від Сполучених Штатів чомусь буде закрита, ну, тобто не буде деталей опублікованих, вони будуть засекречені чомусь. Ну і взагалі ми напрацювання вже маємо, рухаємося. Ви вважаєте, ви розділяєте цей оптимізм Володимира Зеленського стосовно гарантій?
Я думаю, що е, пан президент, як і керівник групи переговорів, як і нещодавно, е, в тому числі керівник армійської розвідки Кирило Буданов, вони говорять, тому що вони якби знаходяться в цьому процесі. Їм потрібно це говорити, бо вони мають зберігати відносини з партнером, якщо можна, хоч і поганим, але партнером.
Ну, тобто дякувати Дональду Трампу, як би так, пане Лам.
Да-да-да. Ну от ви, ви виразили, дякую за допомогу, дуже точно. Оце ай наш найясніший і так далі, сонцесяйний, великий монарх Доні там і так далі. Насправді, пане Романе, ну є же аналоги. Є закон про взаємовідносини Сполучених Штатів і Тайваню з невизначеною для них одиницею. Є закон про гарантії безпеки з Ізраїлем і так далі. Тому нічого нового у цій ситуації Сполучені Штати не відкриють. Якщо ми відкриваємо закон один і другий, там починаючи від того, <clears throat> які сили, скільки сили, коли вони застосовуються, включно із тим, що щороку Сполучені Штати три мільярди доларів надають бюджетну допомогу для сфери безпеки і оборони Ізраїлю. Все це дуже ретельно розписано. Думка про те, що, е, сказавши два слова, але відповідь є, можна вирішити питання, вона перебільшена. Коли кажуть, пане Романе, рамкова угода про сферу безпеки, що стоїть за словом рамкова? Це ще один Будапештський меморандум. Рамкова угода – це слова «ми гарантуємо надання допомоги в разі», або «ми будемо консультуватися в разі», або якщо там трапиться якесь звернення, то українська сторона надасть інформацію про те. Ось, ось текст, а який може описувати рамковий документ. Коли йде мова про гарантії, то там має бути розписано загальні позиції, які стосуються оцих речей, які я сказав, рамкових. За ними мають йти технологічні. Тобто, які це частини, яку функцію виконують, який під це бюджет, хто конкретно цим займається, хто контролює ці процеси, хто складає плани, бо вони дуже важливі в цьому процесі з боку Пентагону, з боку України і так далі. Якою інформацією обмінюються, як терміново діють. Ці всі питання в гарантіях безпеки, так як в двох законах, які я вже назвав, по відношенню до Ізраїлю і по відношенню до Тайваню діють. Е, так, це правда, що Ізраїль так само розпочинав з меморандуму. Є меморандум, це перший документ про взаємодопомогу, взаємодію. Але все це закінчилося тим, що в дві тисячі одинадцятому році в кінці кінців було прийнято дуже ретельний, детальний закон про гарантії безпеки взаємовідносин між двома сторонами. Тому, а коли ще говорять про якусь закриту частину в такому договорі, ну, це трохи, скажімо так, викликає, ну, певну стурбованість, скажімо так.
Ну так, це м'яко кажучи, тому що українське суспільство саме і хоче отримати ці гарантії, тому що, зрозуміло, без них е, війна буде... Наступна війна – це просто час, якщо вона взагалі зупиниться цей етап війни, тому що це зрозуміло все. Стосовно виборів, знову ж таки, в Україні говорять все активніше. І в Кремлі Путін робить заяви. Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, повідомив, що створюється робоча група для підготовки законопроекту, який врегулює проведення майбутніх виборів під час воєнного стану. Каже, що це буде одноразово, далі будемо рухатися за Конституцією, але це треба зробити. І Путін на своїй прямій лінії що заявив? Ну так, знаєте, непросто. Ми готові забезпечити певну частину безпеки, як хочуть там українці, як нас там просить Трамп, але у нас від п'яти, знову ж таки, цей розкид в цифрах, від п'яти до десяти мільйонів українців, які повинні проголосувати. Ну, чудово просто. Це зрозуміло, навіщо це диктатору російському. Ми включилися в цю гру, на ваш погляд, конструк... ну, навіщо взагалі? І не викликає це для нас більше проблем? Чи все ж таки це знову ж таки для дідуся у Білому домі, аби він тішився, що до нього прислухаються? Бо, бачите, у нас же ж демократії дуже замало під час війни стало, на його погляд.
Ну, для того, щоб з'явилися оці слова про конструктивізм, про те, що йде робота, власне, дві речі і оголошені. Перша – це вибори, і друга – це те, що Україна якби натисне на гальми в питаннях руху до НАТО.
Можу ще раз повторити те, що буду повторювати десятки разів, бо це правда. Наполягання Москви стосовно виборів є бажання повністю делегітимізувати українську владу, делегітимізувати українську державність. І це так і треба сприймати. Вибори не тільки в умовах правового режиму воєнного стану неконституційні і незаконні, а й після, а й до моменту, поки не будуть створені відповідні умови для реалізації активних і пасивних виборчих прав громадян. Припинення вогню, перемир'я не створює правових підстав для проведення виборів. Це позиція, яку я оголошую, витікає з Конституції України, законів України і ще, що дуже важливо, норм міжнародного права, таких як Загальної декларації прав людини, Європейської декларації, Хельсінського заключного акту, правил і норм і вимог О Б С Є, які стосуються виборчого процесу. Я вже не кажу про правила доброї практики, які є в таких організаціях, які контролюють проведення виборів, як БДІПЛ, ОДІР і так далі. Всі ці міжнародні організації, які контролюють додержання норм міжнародного права, вам десятки разів скажуть, що такі вибори не будуть визнані. Більше того, проведення таких виборів приведе всередині країни не тільки до політичного напруження, що само собою зрозуміло, які спрогнозувати дуже важко з точки зору подальшого розвитку. Вони ще створюють підстави для визнання неконституційності таких виборів, а значить неконституційності діяльності наступної влади чи обраних посадових осіб в такий спосіб. Тому наполягаю на тому, що всі, хто працюють над цим, вони повинні розуміти відповідальність, свою відповідальність за те, що вони можуть створити. Це перше. Друге. А що стосується попрацювати над законами і так далі, перше, на чому хочу наголосити. Українське виборче право кодифіковано. Це одне з найкращих з точки зору відповідності норм міжнародного права законодавства в світі. Я на цьому наполягаю. А, ну, є бажання вдосконалювати. Будь ласка, працюйте, вдосконалюйте. Однак ще раз хочу наголосити на цьому. А, не треба робити кроки, які можуть в правовому відношенні Погіршити легітимність, конституційність і законність влади. В нинішній ситуації ніяких претензій з точки зору міжнародного права, Конституції України, законів України, починаючи від президента, закінчуючи керівниками а, сільських, а, сільськими селищними головами, які обиралися, депутатами представ-, представницьких рад органів місцевого самоврядування, не може бути. Вони діють на основі Конституції в спосіб і в межах визначених Конституцією, законами України. І тому це треба чітко сповідувати. Я розумію чудово, що Доні Манхеттенський забажав, щоб йому вчергове принесли якісь жертви. Ну і, власне, оці розмови про конструктивізм і є, якби, з моєї точки зору, певним тактичним кроком. Чому? Бо все рівно Москва не погодиться ні на який двадцятипунктний а, рамковий договір, ніякого перемир'я, миру, припинення вогню не буде, ні стратегічного, ні різдвяного. Такої опції, як мир по відношенню до України, до Європи, у Москви не було, нема і не буде. Це вже очевидно. В цій ситуації Дональд Трамп її використовує для того, щоб заробляти своїм оточенням. От все, що можна сказати про точну оцінку того, що відбувається.
Але ж ми почали грати, українська влада почала грати в цю гру. На ваш погляд, чи не потрапляємо ми в більшу пастку і як з неї можна все ж таки вибратися? Тому що включилися, почали опрацьовувати варіанти зміни законодавства. Ну це заяви, маємо ж такі заяви, і до них будуть потім цеплятися, чому ви не продовжуєте цей процес. Чи можемо ми якимось чином вибратися з цієї пастки?
Пане Романе, я пройшов це через ці речі в Мінському процесі. Мені так само не одного разу, як учаснику переговорів, особливо в питаннях виборів, європейці нав'язували: прийміть це, і ви побачите, російська сторона відкине це, і ми будемо на коні. На що я відповідав? Чого я, як людина, яка причетна до написання української конституції, буду витирати ноги об конституцію? Це по-перше. По-друге, задля чого дурить себе, людей, говорити неправду про те, що це можливо. Це неможливо, бо це неконституційно. І у цьому відношенні, який вихід із ситуації? Та зовсім дуже просто. От, в певний момент вийти і сказати про те, що ми зробили це заради того, щоб весь світ побачив, в Путіна, в Росії немає опції миру. Вони живуть війною, війною, вони готуються до чергової агресії проти Європи. І режим Путіна, режим кліки путінської, він розуміє, сприймає лише силу.
Ну, зрозуміло, що це потягне за собою правду по відношенню до е, влади в Вашингтоні, насамперед президента Трампа. Але рано це чи пізно це і без нас стане відомо. І тому в ході цього переговірного процесу, напевне, треба буде зробити той крок, який в свій час зробив Ізраїль по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Що сказала Голда Меїр прекрасною фразою: якщо у вас є чим допомогти, допомагайте. Рекомендації ваші, будь ласка, залиште при собі. Справа в тому, що в нинішній ситуації, коли об'єми допомоги все меншають і меншають і меншають з боку Сполучених Штатів Америки, коли необхідність в допомозі ще більше зменшується, ну, зверніть хоча б увагу на останнє повідомлення стосовно нових модернізованих комплексів П В О і протиповітряної, і протиракетної оборони САМП-Т, які Франція почне випускати з першого січня. Це свідчення про те, що Європа надолужує поволі ті проблеми, які є в двосторонніх відносинах. Я вже казав про те, що для Трампа переляк. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік кінець року, це переляк. Чому європейці перестали купувати американську зброю? Тому що вона не потрібна Європі. А ці всі кричалки, які йдуть із Вашингтона, вони абсолютно ніяк не чіпають європейців. Тому й не будуть віддавати ніяких заморожених коштів Трампу. І будуть зменшувати купівлю. Захочуть, будуть продавати чи постачати Україні, захочуть, будуть для власних потреб використовувати і так далі. Потужність європейського оборонного комплексу, вона набирає великими темпами обороти. І це означає, що вона вийде десь там в районі дві тисячі двадцять шостого року по завершенню на повну компенсацію всього того, що постачала Америка. Пам'ятаєте наші з вами розмови, пане Романе, початку дві тисячі двадцять п'ятого року? Ми з вами говорили про те, що Європа не тільки надолужить, вона перевершить те, що робили Сполучені Штати Америки. Так от я вам доповідаю, за результатами поточного року на тридцять вісім відсотків в порівнянні з минулим роком зросло об'єми допомоги Україні. І це весь комплекс. І фінансова допомога, і економічна, і збройова допомога, і так далі. І ця допомога буде наростати, бо європейці чудово розуміють, що безпека України – це безпека Європи. Безпека Європи – це безпека України.